Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо проводити підживлення нашої полуниці, яку висаджували в цю високу грядку восени. Грядка у нас невелика, висока. Ми посадили ці рослини запізно. Чому? Тому що не встигли побудувати грядку. Ну, дачу, хто знає, ми купили досить пізно, в вересні місяці. Потім почали приводити її до ладу, будувати оці грядки. Ґрунт я самостійно готував для наповнення, потім замовляли розсаду, поки знайшли, поки прислали нам, посадили розсаду в листопаді місяці. Вона погано вкоренилася до морозів і погано перезимувала, тому що промерзала тут земля, ґрунт промерзав, і не встигши закріпитися кореневою системою рослинка молода, була виштовхнута з ґрунту морозами. Навесні ми це побачили, притискали, потім засовували цю рослинку бідненьку назад туди, в ґрунт, поливали їх укорінюючими засобами, допомагали розвитку кореневої системи. Потім провели раннє весняне підживлення з великою часткою азоту для того, щоб на рослинках наростала листостеблова маса. Ось так виглядають на кінець квітня наші рослини. Відносно того, як вони виглядали навесні, вони виглядають непогано. Дивіться, ось листячків мало, незважаючи на те підживлення, що ми весною проводили з підвищеним азотом, рослинка намагається швидше, швидше щось ще вигнати, якісь листячка, але погано виходить в неї це, тому що, ну, треба їй допомогти. І вже почала рослина виганяти бутони. Ось тут вже йде цвітіння, ну, кінець квітня. Ось підживленням ми зараз допоможемо рослинці ще трішки поднаростити зеленої маси, щоб був на неї добре розвинений кущик, і на добре розвиненому кущику ми зможемо потім побачити добрий врожай ягід. Читаючи літературу по вирощуванню рослин, багато таких думок було від поважних людей, які займаються вирощуванням рослин, їх вивченням, друзі, які знаються на рослинах більше, ніж ми з вами. Я дуже часто від них чув таку пораду, що найкраще допомагають у вирощуванні рослин органомінеральні добрива. Це добрива, в яких поєднані Підживлення складові, мінеральні і органічні. Суто мінеральні, вони, звісно, такі потужні добрива, але це мінеральні, тому багато їх не застосуєш. Чому? Тому що вони підвищують концентрацію, солеву концентрацію в ґрунті, ну це багато. Ґрунт з часом, якщо надмірно застосовувати мінеральне добриво, він може засорюватись, він може через деякий час стати непридатним взагалі для вирощування рослин. Тому багато мінеральних добрив – це погано. Суто приміняти органічні добрива, вони не завжди дають той ефект, який ми очікуємо. Тому поєднання саме органо і мінерально таких складових дають бажаний результат. Друзі, ми багато років користуємося рост концентратом. У мене зараз формула п'ятнадцять сім сім. Тобто мінеральна частка, дивіться, п'ятнадцять азоту, сім фосфору, сім калію. Друзі, і тут підказка від виробника йде початок вегетації. Тобто це формула, яка призвана нарощувати зелену масу. І зазвичай ось в такий період, в кінці квітня, ми б таку формулу вже не використовували. Якщо б у нас був добрий розвиток куща, не перший рік на цьому місці. Але ж у нас інший випадок. У нас слабувата саме зелена маса, тому ми будемо застосовувати з підвищеним азотом. Ось це мінеральна складова, як я сказав, але ж тут є ще органічна складова, це гумат калію. І гумат калію, він являється природним хелатором, витяжка гумінових та фульвових кислот. І ось саме гумат калію допоможе кореневій системі наших рослинок краще засвоїти ось цю мінеральну складову. Тобто мінеральна складова, незважаючи на те, що її небагато в порівнянні з іншими мінеральними добривами, які є там двадцять, двадцять, двадцять. Пам'ятаєте такі добрива, так? А тут всього ось фосфору калію сім, сім, да? Здавалось би, мало, але діяти вони будуть по потужності своїй за рах-, ну, за рахунок того, що є природний хелатор гумат калію, вони будуть повністю майже засвоєні рослинкою. В той час, коли суто мінеральне добриво, там багато втрачається, або вимивається, або випаровується, або недоступне для рослинок. Ось в чому сенс саме поєднання органомінеральних часток. Давайте приступимо, друзі. Я так в подробицях не буду вникати, тут багато можна чого розповідати.
переваги і таке інше. Одне скажу, двадцять п'ять грамів мілілітрів на десять літрів води. Це вказано, в принципі, і на зворотньому боці. А, до речі, тут є ще мікроелементи. Я ще в цьому році не користався саме цими добривами. Чому? Тому що ґрунт був досить таки прохолодний. І ось органічна оця частка, гумат по холодній землі, він не дуже добре працює. Друзі, краще використовувати для відмірювання шприц. Я двадцяточку використовую двадцять мілілітрів. двадцять і ще п'ять. Я посилання на такі добрива залишу в описі під цим відео. Можете замовити у Тетяни Вікторівни. Бачите, як водичка змінила колір. Це за рахунок того, що ми додали сюди гуматику. Гумат – це дуже добре, це корисно і для ґрунту, для ґрунту, для розвитку мікроорганізмів, для мікрофлори ґрунтів гумати це дуже добре, тому що це природнє. Підживлюємо, ну я не знаю, як там з кореневою системою, я зараз її, звісно ж, не дивився. Мілілітрів по сто, приблизно на п'ять рослинок пів літру. Ґрунт такий сируватий, незважаючи на те, що у нас висока грядка, але ж декілька днів і ночів йшли дощі. У нас грядка невеличка, і тим більше хочеться навіть з такої невеликої грядки, з невеликої кількості рослинок отримати добрий-добрий врожай. Що ми будемо намагатися зробити. А на цьому я відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.